32 діток українських військових 2 тижні відпочиватимуть у Польщі. Це вже третя поїздка, яку організовує обласна влада у партнерстві із Люблінським воєводством. Загалом планують оздоровити близько 150 дітей.
Дуже гарна локація. Особисто там був з депутатами, коли відвідував, їздив в Литву, заїхали спеціально подивитися. Класний регіон, там багато басейнів, багато замків. Особисто їх буде Збігнєв Войцеховський зустрічати, маршалик Люблінського воєводства. Це така допомога нашим дітям, батькам, які сьогодні воюють, захищають нашу свободу, незалежність.
Діти житимуть у місцевому замку, відвідуватимуть екскурсії та розважальні заклади, а також із ними щоденно працюватимуть аніматори, проводитимуть інтеграційні зустрічі із польськими дітьми. Окрім закарпатських дітей, до програми залучені також юні українці з інших областей.
Сьогодні відправляється перша зміна – це діти військовослужбовців, діти працівників поліції, прикордонників. Будуть відпочивати 12-14 днів. На сьогодні там також відпочивають уже діти з Луганська і будуть три зміни. І ми зараз проводимо багато зустрічей з різними нашими донорами, щоб якомога більше дітей пройшли літнє оздоровлення за кордоном.
10-річний Максим за кордоном вже бував, але без батьків їде вперше. Програми відпочинку ще не бачив та знає, що там робитиме.
Польщу на відпочинок.
А що там будеш робити?
Віддихати.
Пані Галина разом із чоловіком служить у Чопському прикордонному загоні. Нині відправляє свого сина до Польщі. Оскільки військовослужбовцям наразі не можна виїжджати за межі України, тішиться, що така можливість є у дітей.
Ми їхали тільки на екскурсію в Будапешт і все. А так їде на відпочинок перший раз.
Чи не боїтесь відпускати?
Та ні, не боюся, вже дорослий. Нехай їде, навчиться. Вже 10 років буде.
А з ким їде? Чи може ви бачили програму, яка в них?
Так, я бачила програму, програма дуже гарна, кожний другий день басейн, музеї, там дуже гарна програма. І мені взагалі сподобалось, я б сама поїхала.
Вікова категорія відпочиваючих 10-15 років. Більшість цих діток вперше вирушають за кордон без супроводу батьків, але там за ними глядітимуть інші дорослі, тож батьки, попри переживання, усе ж відпускають свою малечу.
Самостійну подорож ми ніколи ще, немає такого досвіду, щоб ми колись її так відправляли. Тому трошечки є страх, але все ж таки ми довіряємо людям, які будуть це все супроводжувати, які будуть глядіти за ними. Віримо, що буде все добре. Дитина виявила бажання їхати, тато все для того зробив, щоб дитина побачила нові емоції, познайомилась з новими дітками.
10-річна Настя переконує, подорожувати сама не боїться. Дуже хоче добре відпочити, отримати позитивні емоції, а також знайти нових друзів.
З кимось познайомитись, погратись, получити нові емоції.
Скільки тобі років?
10.
Ти вже була сама на відпочинку? Не страшно?
Ні.
Для дітей та їх батьків двотижневий відпочинок повністю безкоштовний. Усі витрати на перебування взяла на себе польська сторона. Обласна влада оплачує транспорт. До кінця літа планують здійснити ще два заїзди до Любліна. І так само вестимуть дітей військовослужбовців.